Наша команда працює заради швидкого відновлення економіки України для будівництва модульних будинків, відпочинкових комплексів, реабілітаційних центрів. Тому Budmall завершив будівництво туристичного містечка з А-фреймів в карпатському селі Микуличин. Комплекс збудований за 3 місяці, та вже на новий рік в нього можуть в'їхати вдячні відвідувачі. Будиночки від Budmall-центру стильні та вишукані. Складність проєкту була в перепаді висоти, але наші експерти зробили стрічковий фундамент з урахуванням нахилу ділянки.
Привіт, дорогі друзі! Вітання з наших неймовірних Карпат. Зараз я на нашому об'єкті, який ми побудували спільною командою. Це є афрейми, це є чудовий такий гуцульський стиль. І ви знаєте, мені дуже приємно, що я долучаюся до розбудови туристичних локацій, не тільки для допомоги тимчасово переміщеним особам, тим людям, які постраждали, їхнє житло постраждало. Нещодавно ми встановили разом з 1+1 будиночок в Ірпіні. І це вже другий наш будиночок соціального проєкту. І ми запрошуємо долучатись до наших соціальних проєктів, до проєкту «Подаруй житло українській родині». Зима зараз лютує, але ми все рівно і розбудовуємо туристичну локацію для того, щоб люди мали можливість куди відпочивати.
Усередині будинки надзвичайно теплі та комфортні, затишні вітальні з кухнями, санвузли. На другому поверсі облаштовані просторі спальні з панорамними вікнами. Також вони облаштовані пічками, передбачене підключення теплових насосів та сонячних батарей. Будинки сплановано так, що де би ви не знаходилися, видно краєвиди неймовірно красивих Карпат. Переваги такого будівництва – це менші рутини з документами, енергоефективність, екологічність. Ми впевнені, що скоро в Україну поїдуть мільйони туристів зі всього світу, які захочуть відкрити для себе мужність нашої країни, та ми будемо приймати їх в таких затишних містечках. За вашими замовленнями звертайтеся в Budmall-центр. Наші експерти допоможуть вам знайти давно омріяне житло, побудувати відпочинковий комплекс чи реабілітаційний центр.
Тому запрошуємо до співпраці в рамках Budmall-центру, коли ми спільно разом будемо розбудовувати нашу Україну.
Budmall – простір вільних людей.